Чому іноземним волонтерам заборонили приїжджати на Херсонщину без погодження із місцевою владою?
Ми є прифронтовою громадою і, відповідно, обмеження, звісно, є.
Наскільки такі візити є важливими для регіону? Чим допомагають іноземні організації місцевим жителям?
Допомога велика, допомога дуже значуща.
І з якими ризиками стикаються волонтери, які працюють на правобережній Херсонщині?
Це завжди може зробити вас мішенню. Ризик змінюється відповідно до території.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Іноземним волонтерам заборонили відвідувати громади Херсонщини зі складною безпековою ситуацією. Таке рішення на початку лютого ухвалила військова адміністрація області. До переліку небезпечних населених пунктів тоді увійшли Кізомис, Білозерка, Антонівка, Тягинка, Берислав, Милове, Золота Балка та ще понад тридцять містечок і сіл. У військовій адміністрації Херсонщини таке рішення пояснили загибелю через російський удар по Бериславу двох громадян Франції – волонтерів організації «HEKS EPER». Ще троє їхніх співгромадян та українець також були поранені. У воєнний час гарантувати безпеку у таких регіонах неможливо, зазначили в обласній військовій адміністрації. Пізніше, шістнадцятого лютого, до переліку внесли ще тринадцять населених пунктів, куди іноземним громадянам заборонено в'їжджати без погодження із військовою адміністрацією Херсонщини. Зокрема, йдеться про Новоолександрівку, Первомайське, Новодмитрівку, Широку Балку, Станіслав, Олександрівку, мікрорайон Корабел у Херсоні та інші. Франція підтвердила загибель двох своїх волонтерів внаслідок обстрілу Берислава. Про це повідомив портал «Слово і діло» із посиланням на французькі медіа. Антитерористична прокуратура Франції розпочала розслідування. Справа відкрита за фактами воєнних злочинів і навмисного заподіяння шкоди життю людини, що захищається, зокрема, міжнародним гуманітарним правом. Крім того, через загибель волонтерів Міністерство закордонних справ Франції викликало російського посла. У Херсонській обласній військовій адміністрації тоді прокоментували, що п'ятеро французів і один українець поїхали до Берислава для того, аби дізнатися про потреби людей. Поїздка була неузгоджена з військовими і адміністрацією. Керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков розповів новинам Приазов'я, що це був не перший випадок, коли іноземці не погоджували свій візит до небезпечних місць. Відтак влада вирішила відреагувати. Заборона без погодження з місцевою адміністрацією стосується відвідування двадцятикілометрової зони, яка розташована біля Дніпра і перебуває під постійними обстрілами російських військових, пояснив речник.
З іноземними журналістами, як і з українськими журналістами, вже давно е, цей порядок відпрацьований, і вони їдуть тільки з погодження, отримання акредитацій, погодження з е, місцевою комендатурою, щоб ми розуміли, хто де і хто саме тих іноземців супроводжує, для того, щоб убезпечити їх. Сам випадок, оце, який був в Бериславі, про те, що вони заїхали в населений пункт Берислав, який був під обстрілом саме в той час, і поїхали, ну, грубо кажучи, саме в ті, в ту частину міста, яке було небезпечне, але вони їх ніхто не, не попередив. Знову таки, хочу сказати, що це не заборона, а заборона без погодження. Тобто вони просто погоджують з нами і також з військовими по процедурі про свій візит, попереджають, і тоді їм або там пускають і кажуть, що там, в принципі, ну, разом з, у супроводі військових або офіцер, пресофіцера, що він знає, куди можна їхати, в нього є також оперативна інформація про те, що там, чи є зараз дрони в повітрі, чи там зараз іде обстріли.
Раніше також були випадки, коли іноземні волонтери отримували поранення внаслідок російських обстрілів, каже Олександр Толоконніков. Зокрема, після руйнування Каховської ГЕС влітку минулого року.
Були випадки поранені волонтерів, в більшості це в самому Херсоні, і коли був, був підрив Каховської ГЕС, обстрілювали волонтерів, які допомагали, і просто на вулицях були випадки, коли там, я наскільки я пам'ятаю, що громадянин Швеції отримав, отримував поранення в самому Херсоні. І, ну, але, слава Богу, не, не, не важке, і інші громадяни також, але, ну, розуміли, що вони знаходяться і, ну, де вони, що вони в місті. Звичайно, ми могли оперативно надати в самому Херсоні допомогу цим людям і так, ну, і врятувати, якщо треба, життя. Ну, звичайно, ми е, розуміємо, що е, якщо вони заїхали на нашу територію, яка в зоні нашої відповідальності, то, звичайно, ми повинні зробити все для того, щоб убезпечити їх тут знаходження.
Загалом візити іноземних волонтерів для Херсонщини дуже важливі. Під час таких поїздок вони бачать війну на власні очі і допомагають регіону, додав речник військової адміністрації.
Я от сам супроводжував декілька разів Говарда Баффета, який дуже сильно допомагає, там більше двох мільйонів, наскільки я пам'ятаю, він е, доларів надав е, допомоги на ці, на ці кошти е, Херсонщині саме е, минулого року. Ця допомога е, в більшості була після того, як він дійсно побував в тих е, небезпечних е, районах, побачив, як люди живуть, побачив ті обстріли, попав під обстріл навіть, коли ми його супроводжували. І після цього вони їдуть, такі люди їдуть у свої більш безпечні країни і там збирають, збирають кошти для Херсонщини, тому що він може сам розповісти на своїх емоціях. Ну, це в більшості це саме Ну, саме це е, дуже важливо, тому що коли вони читають новини або дивляться новини, це не те.
Начальник Нововоронцовської селищної військової адміністрації Андрій Селецький розповів нам, що іноземні волонтери допомагають громаді за різними напрямками.
І по медицині, і по гігієні, і по продуктам харчування, і по іншим напрямкам допомоги. Найбільше громада наразі потребує допомоги – це комунальна техніка, це відновлення водопостачання, буріння свердловин, розчистка свердловин, саме ці, ці роботи. І матеріали для посилення матеріально-технічної бази комунальних підприємств, починаючи від там елементарних інструментів, закінчуючи технікою, такою як трактори, самосвали, екскаватори, навантажувачі, телескопічні і так далі. Бо комунальні підприємства після окупації розбиті, знищені, і треба відновлювати роботу ну, більш на якісних показниках.
Волонтери, які приїжджають до Нововоронцовської громади, узгоджують свої дії із місцевою військовою адміністрацією, каже начальник. Їхня допомога справді є важливою.
Ми є прифронтовою громадою, і відповідно обмеження, звісно, є. Будь-які волонтери, які заїжджають на територію громади, узгоджують свої дії із нами. Допомога велика, допомога дуже значуща. В першу чергу вона важлива не, не, не тільки саме матеріалами, які надають, а й е, тим, що про нас, про наші громади ці волонтери розповідають у себе на батьківщині, що за кордоном чують про наші громади, сільські, селищні, міські, і не забувають про те, що тут також є люди, яким потрібна допомога, які вибрали свій європейський шлях, які хочуть рухатись в напрямку Європи, і для цього їм треба допомога, і за це вони, в принципі, і страждають від російської агресії.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про допомогу іноземних волонтерів місцевим жителям на Херсонщині. І чому нещодавно були запроваджені обмеження на приїзд таких волонтерів до певних населених пунктів. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк і цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Ми поспілкувалися з одним із іноземних волонтерів, який час від часу приїжджає до України. Каспер Каносто, президент фінської волонтерської організації «Твої фінські друзі», який займається допомогою фінським добровольцям, які воюють у лавах української армії. Волонтер розповів, що відвідував Україну тричі.
I wish I could go more often because I think it's important to meet the Finnish people, uh, the Finnish volunteers fighting for Ukraine, and then of course meet other, other
Я хотів би, звичайно, частіше приїздити, оскільки вважаю важливим зустрічати фінських людей, фінських волонтерів, які воюють за Україну. І, звісно, я мав би змогу бачитись із іншими партнерами та іншими людьми в Україні.
uh, what's it called, uh, working partners and other people in, in Ukraine.
I think it's relatively easy to make the trip from, from Finland to Ukraine.
Відносно легко дістатися з Фінляндії до України, а вже далі, куди ви хочете поїхати.
Then where you want to go, uh, for example, Kherson, closed for uh, volunteers, you need a permit.
Наприклад, Херсон закритий для волонтерів, там потрібен дозвіл. Іноземні волонтери потребують дозволу для цього.
Like foreign volunteers, you need a permit for that.
Наприклад, я був у Костянтинівці, без будь-яких труднощів.
I've been to Kostiantynivka without any troubles.
Звісно, були контрольні пункти, але ми просто сказали і показали їм, що саме ми веземо для солдат, і все було в порядку.
Um, of course, there were the checkpoints, but we just said that we're bringing, we showed them what we're bringing to soldiers, and it was okay.
Фінський волонтер зазначив, що дуже важливо дотримуватися правил безпеки під час поїздок до прифронтових територій.
What is very important for every, every person working in Ukraine uh, is, is operational security, and especially information and cybersecurity, because um, I see sometimes people putting a lot of pictures in real time where they actually are.
Дуже важливою є операційна безпека для кожної особи, яка працює в Україні, особливо інформаційна та кібербезпека. Бо іноді я бачу, що люди викладають багато фотографій у реальному часі, тобто де вони реально зараз знаходяться.
Uh, very safe.
Я вважаю це не дуже безпечним.
I think the safest way is to, to do the work that you have decided to do.
Думаю, що найбезпечніший спосіб – це робити ту роботу, яку ви вирішили зробити.
Uh, if you if you post about it, you post about it later, immediately.
Якщо ви розповідаєте про це, то робіть це пізніше, а не негайно.
There is no need to let people know where exactly you are at the given moment, because that can always make you a target.
Немає потреби розказувати людям, де саме ви перебуваєте в цей момент, бо це завжди може зробити вас мішенню. Звісно, це залежить від того, чи ви на заході України, чи ви на глибокому сході.
This, of course, depends on if you're in the West Ukraine or if you're in the deep east in, in Ukraine.
Ризик змінюється відповідно до території.
Uh, there is the, the risk changes uh, according to territory.
Також Херсонщину постійно підтримують і українські волонтери. Керівник гуманітарної місії «Проліска» Євген Каплін розповів новинам Приазов'я, що ця організація надає всебічну допомогу населенню з часу деокупації правобережної частини регіону.
Ми здійснюємо надання матеріалів для швидких ремонтів будівель. В принципі, робота по наданню цих матеріалів побудована таким чином, що тільки відбулося влучання, якщо воно відбулося вночі, то зранку вже наші команди надають ці швидкі матеріали для ремонтів. Якщо воно відбулося вдень, то протягом години такі матеріали привозяться до постраждалих будівель. Другим компонентом, який є, це евакуації та соціальне транспортування, скажімо так, транспортний компонент з моменту того, як російська армія підірвала Каховську ГЕС, у нас ну, один час щоденно, зараз за потребою функціонують евакуаційні автобусні рейси в напрямку Дніпропетровщини, а також Одеси та Миколаєва. Це безкоштовні автобуси. Там, де люди можуть виїжджати, скажімо так, ціленаправленими групами автобусами.
Гуманітарна місія «Проліска» працює у тринадцяти регіонах, більшість із яких перебуває у зоні бойових дій. Робота волонтерів постійно пов'язана з ризиками, розповідає керівник.
Від початку повномасштабного вторгнення у нас відбулося понад двадцять епізодів з влучанням в наші автомобілі, з влучанням, з контузіями, пораненнями наших співробітників, з порчею нашого майна, з обстрілами наших офісів і так далі. На Херсонщині за останній рік декілька епізодів були з під час яких під час видачі в населених пунктах наша команда попадала під обстріли. Наш офіс, який знаходиться в місті Херсон, зазнав бомбардувань з авіабомб. Найближча авіабомба влучила в сімдесяти метрах географічно від розташування нашого офісу в місті Херсон. Декілька разів наші автомобілі попадали під прицільний вогонь по, під час переміщення Херсонщиною. Я особисто, коли знаходився в місті під час керівництва місією, під час затоплення через підрив Каховської ГЕС, під час моєї ночівлі одна з ракет, яка влучила в центральну частину міста, приземлилася в тридцяти метрах від місця мого ночівлі.
Заборону на в'їзд до населених пунктів Херсонщини без погодження із місцевою владою Євген Каплін вважає обґрунтованою і пояснює, чому.
Як ми бачимо, відбуваються, ну, постійно відбуваються епізоди з, на жаль, і травмуванням, і загибеллю, і в тому числі і волонтерів, і представників іноземних місій. Якщо стосовно нашої роботи, ну, нас поки що ці обмеження не торкнулися. Ну, просто у нас для нашої роботи є певні стандарти. Ми розуміємо, що якщо це видача будівельних матеріалів в якомусь прифронтовому селі, де можуть скинути авіабомбу на голову, то ми відпрацьовуємо разом з місцевою владою таким чином, що люди не збираються в одному місці. По-друге, у нас є розуміння, що якщо ми заїжджаємо там на лінію фронту і е, противник може бачити білінг там мобільних телефонів, то наші співробітники там гасять мобільні телефони, скажімо так, лишаючи тільки один. На жаль, не всі, на жаль, не всі організації мають певні свої протоколи безпеки, розуміння, що так не можна робити.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, заявляє про подальші територіальні претензії і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.